Моє вітанечко, Макс на зв'язку, друзі. Сьогоднішнє відео для криптанів, для тих криптанів таких молоденьких, да, ще зовсім молоденьких криптанів, які тільки починають, так само для старих криптанів, таких уже криптанізи, які ще не полегшили собі життя в криптовалюті, але хочуть це зробити. Хочуть це зробити, і зробити це можна за допомогою додатку Trustee Plus. Це такий собі криптогаманець, в якому можна купувати, продавати криптовалюту, зберігати її. А також, що для мене, мабуть, саме основне, це розраховуватись за будь-який товар практично в будь-якому місці. І сьогодні я вас познайомлю з цим криптогаманцем. Також хочеться зразу сказати, що це український додаток, що дуже круто, так, друзі, підтримуємо українське. Розповім про нього, що куди, постараюся швиденько, але в деталях. Перед цим давайте за традицією, хто ще не підписаний на ютубчик, у вас там є кнопочка підписатися. Будь ласка, тиснемо на неї, ставимо дзвіночки, щоб не пропускати наступних відео. І, друзі, також обов'язково підписуємось на телеграм-канал. Посиланнячко є в описі. Чому на нього підписуватись? Тому що там інформації більше, і інформація туди потрапляє більш оперативно, ніж на ютубчик. Давайте, 2 секундочки. Всі підписалися і погнали. Давайте зараз по основному пробіжимося, я вам покажу, що до чого, як то кажуть, з чим його їдять. А кому буде цікаво більш детально ознайомитись, посиланнячко на ось цю презентацію, ці слайди я залишу в описі, перейдете собі подивитись. Так, друзі, давайте повернемось також ще трішки наперед, тому що назад, <laughs> тому що я вже про це згадував, говорив, Trustee – це криптогаманець, це український додаток, в якому можна купувати, продавати та зберігати свою криптовалюту. В принципі, якщо у вас є Trustee Plus, ви можете нічим іншим більше не користуватися. Дуже зручно і просто. Також, друзі, обалденна штука, про яку я також вже казав, що тут можна оформити собі карту і розраховуватись нею в будь-якому магазині. Не так, що коли там, знаєте, як буває, що партнер там якоїсь біржі, і там ви можете розраховуватись. Ні, друзі, без всяких партнерств, умовно кажучи, бабулька продає якийсь пиріжок, ви купили і там розрахували свою карту. Де ви можете розраховуватись якоюсь іншою картою, там українського банку чи іншого банку, так? Там ви можете розраховуватись і Trustee Plus. І не тільки в Україні, але й в Європі. І давайте зараз для прикладу я вам покажу віддяжку, як я розраховуюсь в магазинчику в себе біля дому. Хто підписаний, то вже його бачив це відео. Але я про те, що це справді просто. Дивіться. Ось я зайшов в магазинчик біля дому, взяв хлібчика, замовив собі каву, зараз продавчиня це все оформить, мою покупочку, так, і я розрахую з Trustee Plus. Так, мій хлібчик, тадан, зараз буде моя кава, і зараз я буду розраховувати з Trustee Plus. Все просто, ви оформите картку прямо в додатку, додаєте її до свого Apple Pay чи Google Pay, і потім, як звичайною картою, просто підносите до терміналу і розраховуєтесь. Ось, вибираю карту Trustee, підношу, цинк, чекаємо там декілька секунд. Зараз ось, раз, з'являється чек, 1, 2, 3, є чек, є, good, good. Просто завантажити додаточок Trustee Plus ви можете за посиланням, яке в описі під цим відео. Далі проходите верифікацію, можна звичним способом, так як на інших платформах, біржах, надавши свої документи, або, щоб це спростити все цей процес проходження верифікації, можна зробити за допомогою застосунку Дія.
Буквально в два кліки. І вже далі повноцінно користуватися своїм криптогаманцем Trustee Plus. Покупка, продаж, зберігання, перекидання криптовалюти, то все, що потрібно. І можна піти трішки далі, що я зробив і вам показав у попередньому такому відео. Так, я маю на увазі оформити карту Trustee. Це просто і робиться це в застосунку. Займає буквально декілька хвилин. Одразу хочеться сказати, що ця карта зараз не безкоштовна. Виготовлення її коштує 10 євро. Це на момент, коли я знімаю відео, але дуже-дуже часто бувають різні акції на рахунок ось карточок. Так, можна там отримати знижку на виготовлення 25-50%. Тобто за цим також треба моніторити. Але навіть тих 10 євро це невелика ціна за цю зручність. Нагадую, так, зробили карточку, закинули туди крипти. До речі, карта йде в євро, і ви можете поповнити її, наприклад, з моноєвро, так, закинути по номеру карти, закинути туди єврики і розраховуватися в Україні і за межею. Або просто перекинути туди крипти, поповнити так криптою і також розраховуватися. Воно автоматично все конвертує, вам нічого більше робити не треба. Закинули, розрахувалися. Все. Давайте ще декілька слів про ліміти. Ліміт, це саме про карту зараз йде мова. Ліміти по карті розрахунки 5 тисяч євро на добу, 50 тисяч євро в місяць, тобто нормальні такі, так? Плюс 20к євро це зняття готівки в банкоматах. На крипторозрахунки лімітів немає взагалі. І давайте ще про заробіток, звичайно ж, поговоримо, як тут нам може допомогти Trustee Plus. Давайте спочатку класичний такий спосіб, так? За себе скажу зразу, що я не трейдю, не трейджу там в межах години, тижня, місяця і так далі. Друзі, купив дешевше, продав дорожче. І це може пройти місяць, 3, 5, рік, так, коли воно чекати, коли воно відросте, і тоді продати. В цьому всьому нам допомагає Trustee Plus. Прямо в додатку купили, тримайте, це все ваше, виросло, продали, забрали свій прибуток. А також в Trustee Plus є своя реферальна програма, яка також дає нам можливість заробляти. Як це все працює? Ви запрошуєте друзів приєднатися до Trustee Plus і отримуєте до 45% від їх комісій. А більше друзів, відповідно, більше ваш заробіток. Рефералка — це не секта, не треба нічого там когось заводити ще. Це нормально, вона є навіть в звичайних магазинах, друзі. Дивіться, умовно, це ви, так? Ви запросили, наприклад, там Катерину, і вона там щось робить, переводить в якісь операції, так, проводить, користується Trustee Plus і сплачує комісію. Ви з цієї комісії отримуєте 25%. Давайте будемо чесними, комісії є скрізь. На будь-якій біржі, в будь-якому гаманці, при переказі чи обміні криптовалюти є скрізь, тому це нормально. Ви отримуєте 25%, Катерина запросила умовно Олега, Олег там щось також робить, щось переводить туди-сюди, і ви ще з нього отримаєте також 25%. Друзі є всіх, крипта розвивається, стає більш популярною. Можливо, ваші друзі не знають, що це таке, можете їх познайомити і ось так от, можна сказати, безпечно, безболісно на пасиві заробляти додаткові кошти. Можливо, хтось думає, що це не працює, хтось сумнівається, хтось боїться, хтось, ну, якби, знаєте, це нормально. Скажімо так, це нормально, я не можу і не буду вас ні до чого спонукати, заставляти. Я просто показав, чим користуюсь сам, як це можна використовувати, а вже рішення, треба воно вам чи ні, ви приймаєте самі. І на цьому будемо закінчувати. Усі корисні, потрібні посилання я в описі під цим відео. Дякую вам за перегляд. Нагадую про підписочку YouTube, Telegram. Будь ласочка, будь ласочка, підтримайте це відео лайком. Всім гарного дня, гарного настрою і до нових зустрічей. Пока!